Геймери — народ довірливий. Дай їм обіцянку безкоштовного скінчика, і вони вже біжать вводити пароль на сайті freeskin крапка com. Але поки ринок ігор приносить триста сорок сім мільярдів на рік, шахраї не сплять і раді старатися. За рік ігровий скам приніс жертвам збитки у двісті шістнадцять мільйонів доларів, і ці цифри зростають, адже більшість гравців навіть не знають, як захиститися. Наразі шахраї працюють за наступними схемами. Фішинг – це фейкові емейли з обіцянками золотих шмоток. Коли ти натискаєш, твій аккаунт уже на розпродажі. Також зловмисники ламають аккаунти. Якщо у тебе пароль один два три чотири п'ять шість, то дешевий брутфорс здатен перебрати найпростіші паролі і надати їм доступ, а потім не дивуйся, куди зник твій інвентар Steam. Фейкові генератори валюти та слот-машини не сплять. Це там, де гравці безкоштовно або з маленькою ставкою в казино грають на свої трофеї, а натомість отримують нічого. Ну і куди ж без вкрадених карток, коли хтось купив предмети е, за чужу картку, а потім ще й повертає гроші через банк і має і те і інше. А розгрібати ці проблеми вже жертві. Цікаво, що шістдесят сім відсотків постраждалих – це юна аудиторія, а найбільші ризики пов'язані з іграми, які мають активні онлайн-магазини або внутрішні валюти. Схеми стають хитрішими, як от у Сінгапурі, де продавців акаунтів заманювали на фейкові платформи з комісіями, де під час транзакції в сумі жертви зазнали збитків у вісімдесят шість тисяч доларів. Так-то, друже геймере, будь пильним, бо безкоштовний скін буває лише у Battle Pass, і то потрібно ще ту маленьку суму за нього заплатити.